Слава Україні! Дякуємо ЗСУ та усім нашим захисникам і захисницям, що в цей важкий для нашої країни час можемо займатися буденними справами, насолоджуватися улюбленою грою, підтримувати улюблені команди і проводити такі змагання, як VBET Кубок України з футболу. Вітання вам з Полонного, з Хмельниччини, стадіон Полонь приймає сьогодні матч однієї 32-ї фіналу Кубку України VBET. Вперше в історії цього населеного пункту змагання такого рівня тут відбуваються. І місцевий Колос зустрічається з командою «Нафтовик» з Долини Івано-Франківської області. Поля і кутовий зараз виконують гості. І що, сигналізують, що була гра рукою, але то просто в аут. Там от бачимо ще боротьба Носарєва. Ну, гру і каже, що буде по свистку. Колосом і Нафтовиком зараз після цього штрафного Чепелюк. І бачимо, помиляється. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще один удар. Носарєв бореться. Гончаром. Так, гостро, дуже гостро було біля воріт Нафтовика. Ну і пощастило гостям, що я б розпочав про думку про паралелі провести між цими командами в Кубку України. Ну і тут же Майкл Обаміна. Ну, я думаю, все-таки от відпустив за далеко м'яч Майкл Обаміна, тому і свято футболу. І був тут я на першій грі цієї команди в, як то кажуть, забуксовує м'яч. Правильно так можливо сказати, зажовує м'яч. Ну і тут же послизнувся під час удару єдиний гол в тому матчі. Ой, з лінії воріт виносить м'яч команда.
Команда «Нафтовик-Долина» посіла лише третє місце. Стартував сезон 25-26 вже на Франківській базі Української асоціації футболу з рахунком 0-1. Ух, там зіткнення, все добре. Так. До речі, зливається, як на мене, форма головного арбітра і воротаря команди «Нафтовик». Ну, але Асоціація аматорського футболу України просовується трошки вперед. А ось ми бачимо цей удар. От дивіться, ну, то, що у нас не вийшло показати вам в прямому ефірі. Ось Веклич чомусь завалився ще до того, до удару. От, ну, але зумів парирувати Остапчука. Тримав свої емоції при собі гравець Колоса. Тож, ой, момент, яка, ну, не знаю, на удар там не тягне це, можливо, футболіст Колоса. Хто це там у нас? 29-й номер, Віталій Борисевич. Колоса знову в осаді воріт Нафтовика. Удар з дальньої дистанції від трошки там метра на два. Дивимося Борисевича. Постріл. Ігру Веклича. Бувати у Долині на їхньому стадіоні. Мені, ну, в ті часи, ну, тут Майкл Абаміна спробував, що буде удар. Скрізь стінку пролітає м'яч. Зараз будемо дивитися на повторі. Ось удар. Ну, з цієї камери, звісно. От що там за воріт? Як у нас... Ну, от за воріт. Дивимося цей епізод, що... Ну ні. Не знаю. Окей, гра в нас продовжується. Звісно, чим ближче в нас до фінального свистка, ну от там пенальті однозначно мав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що, офсайд? Офсайд, арбітр не зараховує цей гол. Так, роздає там п'ятий номер, отримує жовту картку. Гусак. Так, зараз дивимося. Ну, тут у нас гаряче стає.
Так, арбітри зараз будуть проводити міні-нараду, розбиратися. Ну, чесно кажучи, для мене став такою несподіванкою цей гол, що червоні картки отримує Михайло Басараб. І що я так думаю, що це... Так, а ми дивимося, що ж там відбулося. Абаміна отримує м'яч і дивимося за ударом Абаміни. В кого був? Ну, там, я думаю, треба було в пенальті призначати, коли впадав. Що, торкнувся м'яча Дяків чи ні? Обаміна. І дивимося на дальню... Ні, вибиває кулаками Веклич. І на цьому в нас основний компенсований час завершився. І учасник 1/16 фіналу VBET Кубку України в цьому матчі, в цій парі буде визначатися у серії післяматчевих пенальті. На попередній стадії змагань, ще раз нагадаю, і Нафтовик-Долина, і Колос Полонного здолали своїх суперників саме в цій... А футболісти Колоса там зараз проводять якийсь ритуал, який має стати для них фартовим. І м'яч у воротах. І Корпан проти Фіала. Оха! Більярдний удар від Корпана і Фіало, але Фіало був дуже-дуже близький до того, щоб парирувати цей удар. Дивимося. Ну, не сильно розганяється Страшкевич, але такі удари не беруться. Йде капітан команди. Проти нього Фіало.
І ви самі все бачили. Капітан команди Роман Дяків, один з лідерів команди. Вдома і стіни допомагають, ну а точніше поперечини. Бачимо емоції Дяківа. Ну а тим часом у нас Бартошук. Прямолінійно в прямому і переносному сенсі цього слова. Ну і перехитрив він таки Веклича. Абаміна проти Філа. Ну тут браво! Навіть він грав, ну а Майкл Абаміна так навіть звідси було мені видно, що він буде цілитися і бити в лівий від себе. І що? Цей удар від Чепелюка стає переможним, і Колос Полонного виходить до 1/16 VBET Кубку України, перемагаючи 4-1 в серії післяматчевих пенальті. До слова, як і минулого разу, переможний гол в серії післяматчевих пенальті забиває новачок команди Колос Олександр Чепелюк. Тож, вітаємо Колос і його вболівальників з перемогою, з непростою перемогою. На цьому я вам всім бажаю тихого, спокійного дня, вечора і ночі.